Одного разу жилий райончик жив собі та й жив. Які були розборки коло самої будинку главного в тому місті.
Будемо шукати чушпан, або пацан, тут ну, є.
Чушпан, тут будемо хоч чушпан, пацан, вибачається, пацан, з вулиці. Спілкувались собі та спілкувались. На-на-на. Ти сюди прийшов, тебе ніхто туди не кликав. А це хто? З чушпанами дружиш, пацан. Ненормальний. Пацани, та він не чушпан, він просто прийшов пацан, він просто новенький пацан. Ми зараз, якщо чесно, розберемося. Окей, розбирайтеся, що хочете. Я не знаю, що там хочете розбиратися, чи що. А ну як там Маратовий новий чушпан чи пацан, я не розумію, іди сюди. Звав колись пацанів? Ніколи в житті. З панами друж? Ні разу. Угу, понятно, на Марат. А він щось якісь ще є, якісь там питання чи що? Нема. Поки ти, зараз тебе Марат вчить. Так, пальто, давай його, вкрадувай ту дівчину. Там сказали! О, ні! Пальто, так ти ж нормально справляєшся, молодець, красавчик. А якщо чесно, я вже не хочу бути чушпаном. Добре пацаном бути, якщо чесно. Ей, чушпан! Є гроші? Ма. Зараз подивимось, опа, що бреше? Давай, на, получай, получай, що ти тут мене бреш, получай, получай. Ой, не треба, ні. А не треба. Тепер запомни, ти тепер пацан, ти тепер з вулиці. А кругом? Хто кругом? Хто кругом? Кругом. А кругом вороги.
Мәхәббәт пыяласын, атасың, карасын, чын бәхет пыяласын, бәрәсең, ватасың. Күздә күз, күздә күз, күздә күз нуры мыела, кулда кул, кулда кул, кулда кулда пыяла. Мәхәббәт пыяласын, атасың, карасын, чын бәхет пыяласын.